У Вугледарі та Степанівці Краматорського району двоє людей отримали поранення внаслідок обстрілів російських окупантів протягом минулої доби. Всього під ворожим вогнем перебувало 15 населених пунктів Донецької області, повідомляє поліцейський Олег Керницький.
Райолександрівку армія РФ обстріляла з градів. Зруйновано три приватні будинки. За попередньою інформацією, люди не постраждали. По Костянтинівці російські військові вдарили зі смерчів. Внаслідок обстрілу пошкоджено щонайменше 9 приватних будинків, газопровід, ЛЕП, три транспортних засоби. Інформація про постраждалих не надходила. Керовану авіабомбу ФАБ-500 окупанти скинули на Роздольне. З артилерії рашисти били по селищу Південне. Пошкоджено багатоквартирний та приватні будинки.
Напередодні через обстріли росіян у Курахівській громаді загорілася територія сільгосппідприємства. Співробітникам ДСНС вдалося ліквідувати загоряння комбайна, повідомляють у відомстві. У Сіверську Бахмутського району внаслідок обстрілів загорілося дві приватні оселі.
Вчора на світанку ворог вдарив по місту Костянтинівка. В результаті обстрілу виникли пожежі двох поряд розташованих приватних житлових будинків та господарчої споруди. Рятувальники Костянтинівського гарнізону, які прибули на місце пожежі, ліквідували загоряння на загальній площі 210 квадратних метрів.
Сили оборони продовжують вести наступальні дії північніше Бахмута, закріплюються на досягнутих рубежах, йдеться у заяві речника Генштабу ЗСУ Андрія Ковальова.
На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Богданівки Донецької області, завдав авіаційних ударів в районі Іванівки, Привілля, Міньківки та Білої Гори Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів противника постраждали понад 15 населених пунктів. Серед них Андріївка, Біла Гора, Диліївка, Північне Донецької області.
На Донеччині триває евакуація. Протягом минулої доби співробітники ДСНС з пункту збору та реєстрації до евакуаційного потягу відвезли 55 людей, з них 13 – діти та дві людини з обмеженими фізичними можливостями, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.